Всім привіт! Отож з магазину. Покажу вам трішки покупки. Давно не було розпаковки. Так, взяла ось такі величезні мусорні пакети, 120 літрів, 10 штук по 2,55. Так, взяла яблучка. Яблучка у нас кілограмові, євро 59, знову на них знижечка. Далі, так, взяла акційну цю штучку, будемо потім дивитися. Далі взяла, опять же, капучинко, до речі, бачила таке капучино класне з смаком гарбузового, pumpkin, ну, з гарбуза. Але не взяла, бо я знаю мої тестування, вони завжди не дуже добрі. Взяла ось такі два, половина йогурта, половина якогось, тут, в принципі, напевно, вишня з шоколадом, а тут, напевно, що варення, конфітюрчик. Так. Взяла огірочок. Огірочок класний, тому що 99 центів, вже якась акція на нього. Далі взяла оцю кобаску, яку завжди беру. Це ніби не кобаска, це більше всього шинка. Шинка куряча, досить смачна. Євро 49. Взяла ось такі міні-шніцелі по 6,49, 800 грамові. Взяла хлібчик, ми завжди такий беремо, у нас він часто закінчується, тому взяла ще один. І взяла от ідейка, молочко з смаком дубайського шоколаду. Самі цікаво, що ж воно таке, тому попробую і потім вам скажу, чи варто, чи ні. До речі, по акції 69 центів. Всім привіт, прийшла додому, трохи бардак. Коротше, що, день народження сьогодні в мене, купила собі ось такі духи. Зараз буду робити розпаковку, я до них давно дивилася. Вони тут, до речі, досить таки недорогі. Я за них дала 19,95, це 100 мл. Я, в принципі, приглядалася до них вдома. Але, хоча в мене духи є, але раз на рік, я думаю, можна. Просто шикардос. О, боже, краса просто. Елізабет Арден. Green Tea. Так, і дала мені в нагрузку ось такий пробничок. Так, Прада. А ну, зараз дивимося, що ж це воно є. Зараз, чекайте, бо один не можу забрати. Зараз відкрию. О, такий невеличкий. Він пшикаючий. Де би на що пшикнути, вже на руку, я вже на руку напшикала. О. О, Боже, та це просто шикардос. Я вам скажу, Infusion, De Gim, Gin, Gamble, Gambler, боже. Так, дуже гарний запах, теж весняний, але такий, чимось подібний на цей, але чіткіший. Боже, і такий, якби має якусь таку в кінці свіжу нотку. Чи то м'яти, чи чого, ну, чогось такого, я такого ще ніде не бачила. Цікаво, скільки ці духи коштують, треба буде подивитися.
Les Infusion de Prada. Оце класно має бути. Мілан. Подивимося, коротше. Досить цікавий пробничок на всі случаї життя. Так, до речі, що ще взяла? Взяла, була в Лідлі. Взяла ось такі нагетси. 750, вже не кілограмові, але вони коштують 4,99. Кілограмові, вроді у нас коштували 5,99. І зараз покажу вам, вуаля! Взяла ось такий тортяку. Кілограм 100 грам. Зараз покажу вам. 12 порцій. О, ось таке воно. Ось таке воно всередині. Ну, більша упаковка, ніж сам торт, але будемо пробувати. Я наскільки розумію, це з тих заморожених має бути ось такого варіанту, бачите? Ставлю поки що в холодильничок. Хай розмерзається, бо навіть і так лишаю. Думаю, розмерзнеться, поки розмерзнеться, можна навіть не запихати. Ставлю зараз на холодильничок, або тут залишаю, розмерзнеться і вже будемо вечором трішки святкувати. Немало, не багато, 38 рочків. Я не показала, купила собі, не знаю, буде добре чи ні, ось такий мотки ниток в Woolworths. Там 50 грам. Хочу сплести собі такий білий кардиган. Не знаю, наскільки воно окей буде. Вроді тут намальовано, що не можна так 30 градусів. Оце цікаво, чи це в пралці не можна, чи що. Мені ото цікаво дуже. Якась мушка вже вирішила тут поселитися, не можна. Не такі білі. Будемо пробувати. Купила поки що 3 мотка. Ну, не знаю. Будемо бачити, як воно себе поведе. І скільки взагалі, який задовгий я хочу, я не знаю, ну не дуже довгий, бо я мала ростом, то я думаю, так нижче колін. І, напевно, що або в косах, або просто передом косу. Я вже в інтернеті бачила, знайшла такі варіанти, досить цікаві, тому є що подумати, є що зробити. Може, покажу проміжний результат. Всім привіт! Отож, давно мене не було, і це, напевно, добре, тому що відписалися ті, хто не хотів <laughs> слідкувати. Дивіться, починаю новий проектик, не знаю, як воно піде, але купила ось такі ниточки у Woolworths, вони йдуть на 2-4 мм спиці, вони досить такі класні. Ну, тут 100% поліакрил, 50 метрів в 100 грамах на хвилиночку. Хочу спробувати зв'язати собі такого типу кардиганчик, але кардиган практично без швів. Тобто він буде йти повністю одним полотном. І набрала уже і починаю пробувати. Набрала я 150 петель, це буде у мене 70 на спинку, і по 40 петель у мене буде на дві половинки, на частинки передню, дві передні. І починаю пров'язувати. Набирала я не на дві спиці, а на одну. І звичайною кісочкою починаю робити низ. Тобто зараз, скажу вам зразу, трудно в'яжеться, оскільки воно дуже плотно. Ну, я стараюся не затягувати, тому що, ну, взагалі, груба пряжа, вона не така груба, вона класна, до речі. Вона хоче трішечки, скажімо так, щоб її пускали, бо вона все одно потім стягнеться. І що хочу сказати, не знаю, правда, скільки вийде взагалі таких моточків, у моточку 100 грам, мені цікавий розхід одного мотка. Тому зараз я починаю в'язати і хочу пров'язати спочатку хоча б патент. Напевно, в'язка буде стандартна, я думаю, звичайна, такі, знаєте, платочна в'язочка, нічого такого я не планую, тому що сама нитка досить таки груба. Взагалі кардиган буде і так об'ємний. На мої маленькі плечі він і так буде дуже, його дуже буде багато. А якщо я ще й зроблю якийсь об'ємний візеруночок, то, вибачайте, що так в'яжу, не можу ніяк пристосуватися і дуже незручно в'язати. Зараз зроблю декілька таких рядочків і покажу вам, секундочку, зав'язала свою волосечко своє, і покажу вам, як виглядає на цій нитці, як виглядає взагалі стандартна резинка. Дуже класно насправді. Зараз буду пров'язувати, перемірюю ще раз, чи підходить. Ну, 150 петель на розмір XSS, яким я можу, напевно, похвалитися, <laughs> підійде. Великий плюс маленького розміру, тому що менше ниток. Кардиган має вийти досить цікавий, якраз на такий період весни, уже трішки прогрітої. Хочеться уже тепла і, відповідно, хочеться ось такого кардиганчику десь на вихід. В'язала кардиган в своєму житті тільки один раз, і то був з твіду, був темний, і, в принципі, він, чи то він мені не зайшов, чи що, ну, не знаю, я ним особо не задоволена, хоча я залишила декілька разів, я навіть його одягала, але оскільки він мені не подобається, ну, скажімо так, не дуже і хочеться одягати. Тому, надіюся, цей варіант буде краще, принаймні задумка в моїй голові точно краще. А щодо того, що я зв'язала попередньо, я вам, в принципі, його не показувала, думаю, що перероблю його і зроблю його трішки по-іншому, якщо буде на те Настрій. Тому що можливість можна знайти, бажання, якщо з'явиться, супер, але якщо не буде настрою, то роботи не буде. Тому зараз так пров'яжу швидесенько і буду вам показувати подальший результат. Всім привіт, давно мене не було. Зараз покажу вам, що... О, боже, чуть не перевернула, добре. Зараз покажу вам. Замовила дещо на Аліекспресі і розкажу, в принципі, чого давно не було. У нас трішки зміни. Потім покажу вам, що до чого. Але поки що дивимося на покупки. Так, сама не знаю, що це є. Тут каже розпаковка чек. О, це якесь таке невеличке, непонятно що. Це має бути що? Це має бути світильничок. Малесенький такий, бачите? Вроді як з білих, так? Світильничок є. Прекрасно. Відкриваємо ще. Тут має бути дві посилочки зараз. Китай китайський. Бачите? Нічого тут не знаю, маю поприбирати. І будемо дивитися, що далі. Стірку закину. Ой, боже. Покажу вам так. Ой, боже, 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 боже. Так. Ага. Так, тут є кошельок, походу. Гаманець. Гаманець я собі взяла. Мій гаманець вже порвався, тому я так собі... Я раніше купляла, в принципі, на модній касі. Але мені здається, що воно на одно. Ой, ой, таке собі. Таке собі третій сорт не брак, але нехай буде. Так. То десь так і було, мені здається. Вони ж закупляють, напевно, на Аліку. Тут треба ще знати, яких цих. О, і тут такі. О, раз. Два. Бачите, як таке собі. Ну, мій кращий, походу, на порядочок. А ну, зараз подивимося, що тут. Ага, а тут що? Ну, типу, ну добре, ми відкриваємо. І що тут можна? О, дивіться, тут ще таке можна. Круть. Добре, все. Таке собі. Так, ну, таке собі. І останнє. Ой, яка краса, дивіться, зараз будемо дивитися. Я набрала на 10 євро, тому що так безкоштовна доставка йде, що не може не радувати. На 10 з копійками. 10,32 чи 10,42. Щось таке. Обережно, двері закриваються. Зараз будемо дивитися. Що ж це воно таке є? <clears throat> Коротше, оця штука має світитися. Зараз. Ну, виглядало воно трішки не так, але... День-день. Не поняла. Її не запхаю сюди, чи що? Може, другим боком? Чому таки так має бути, чи що? А ну, зараз дивимося. Якесь таке воно.
І щось має бути, в якусь зарядку. Я вам скажу, на фотці виглядало набагато краще. Напевно, то треба remove the film before use. Треба забрати. А як його забрати? Remove the protective film before use. Тобто, виходить, це треба забрати. А яким чином ми його зможемо забрати? Як воно наклеєно? Звідси, походу, би мало десь якось забиратися. Але як? Перед використанням. Ну так, да, воно має бути прозрачне. А не може було, щоб воно зразу було? Угу. Хрін його знає. Зараз. Так, спочатку цю попробую включити і будемо дивитися. Зараз шукаємо розетку. Якусь вільну.
І ще трішки, оце була якась така ярмарка лоскутна. Дивіться, це все в'язане, в'язане гачком і в'язане шпицями, і по 4 штуки. Якісь такі накидки. І реально люди продають і купляють. Я думаю, де ж моє мистецтво, моє хобі може пригодитися. Виявляється, можна нав'язати таких квадратів, підшивати докупи і досить непогано. Це, виходить, ці квадрати в'язані з залишків якоїсь пряжі. Тут, до речі, хендмейд досить добре працює, в'яжуть люди багато. А це, дивіться, я знайшла така краса. У нас давно повиривали з корінням, так? Тут усе можна тільки знімати. Дивіться, які класненькі, дуже кльові. І ще зараз вам покажу, на жаль, не почала знімати спочатку. Дивіться, це дуже величезний потяг, машин дуже багато, але я щось з середини вже почала, ну нічого. Так.